Зверніть увагу на бікборд, як знущаються над, над йолками. Анатолій, зверніть увагу, як знущаються. На бікборд читайте уважно. Новогодні йолки, ексклюзив. Добрий день. Новогодні йолки. Привезли йолку чи не привезли? А я тут нардеп чи немає? Ні. Такі самі.
Да, давай наберем.
Так, ні, ну, хтось взагалі, хтось дуже добру ідею подав. Взяти, допомогти, що, що взяли б за, за кільце.
Слава Україні!
Взяли він може, бідний не може вийти сюди.
Героям
Державний переворот, правильно? Беркут зробив державний переворот.
Прибрати Беркут і визволити президента.
І ми ж мусимо потім захищати хлопців, бо вони ж... Ага. Маленького.
А у нас зараз було президента.
А що це ви обложили, та, президента? Тож заборонені мирне зібрання. Чи у вас тут не мирне зібрання, хлопці?
Ми ж Василя вітаємо.
Та.
З дубинками.
От, каже, без пляшки не пускай.
З Новим роком! А що це ви заблокували? Що це за мирне зібрання у вас? У вас же ж заборонено тут мирні зібрання, чи у вас не мирне зібрання? Що ви тут зібралися?
Шановні громадяни, зараз буде вам зачитана постанова окружного адміністративного суду.
Шановні працівники міліції, зараз вам буде зачитана постанову про незаконне перекриття вулиці.
Шановні міліції, прибирайте, чуєте, вам зараз...
Шановні громадяни, Київського окружного адміністративного суду від тридцять першого грудня дві тисячі чотирнадцятого року номер вісімсот десять, дроб сімдесят один шістдесят тринадцять А постановлено про заборону встановлення обмеження права на мирні зібрання, пікетування, пішоходи, демонстрації, мітинги, зборів тощо, шляхом заборони відповідачам згідно повідомлень та іншим суб'єктам, які реалізують право на мирні зібрання, проведення безстрокових заходів, акцій тощо.
Шановна міліція!
З першого нуль першого дві тисячі чотирнадцятого року по тридцять перше нуль перше дві тисячі чотирнадцятого року по вулиці Івана Франка,
Нема погонів, ви нема жетона, ви ніхто.
Біля та навколо президента України Межигір'я.
Да, я знаю. Да, да.
Ця постанова підлягає
Але ви ніхто в даному випадку. Ви просто рядовий громадянин, який чіпляється до іншої людини.
Так само, як і ви.
Да. Але ви, але ви напали на людину. Але у вас є ознаки зброї, міліцейський кийок.
Тобто, якщо всі будуть ходити з кийках, ви... Тобто запишіть, будь ласка, що оце, оця істота, яка нагадує форму міліції нібито Беркута, говорить, що кийок – це не зброя. Таким чином кожен громадянин може...
Дозволені їм чи ні?
Да. Запишіть, будь ласка, це дуже цікава новина. Немає, він ніхто, я ж кажу, в формі, що нагадує.
Ну, так это преступник, милиция, арестуйте человека, он нарушает закон.
Звичайно.
Затримайте, будь ласка.
Он нарушает закон. Закон запрещает ему быть распределенным знаком. Кто он такой вообще? Что это за дебил, что он кто-то выскочил вообще? Прыгает тем паче на людей. Это запрещено законом, он преступник, а вы его покрываете. Совершаете преступление.
Хто його взагалі боїться вже? Його ніхто вже не боїться. Це лишній
Никаких распознавательных
Мирні зібрання, мітинги і все точно.
А навіщо ви тут мітинг зробили? Пропустіть, щоб не було пробки. Навіщо ви тут мітинг? Вони мітинг роблять, вони ж тут пробки, вони роблять мітинг.
Беркут створив державний переворот, закрив е, президента і не випускає.
Так. Так вони ж зробили пробку.
Вас нельзя поважать! Вас поважать нельзя! Вы нарушаете закон, вы преступник! Вы преступник! Кто вы такой? Где ваше удостоверение? Кто вы такой? Представьтесь! Если вы мусор, вы обязаны представиться, согласно закону о мусорах.
Представьтесь, пожалуйста.
Представляйтесь! Нет, раздевайтесь! Вы совершаете преступление!
Дайте дорогу президенту.
Где ваши распознавательные знаки? Где ваше удостоверение? Почему вы кидаетесь на людей?
Можна,
Будь ласка, ні, ні, не трогайте мене руками, не чіпайте.
Спокійно, не Не потрібно нікого
Я зараз при виконанні чіпати.
Виконання ваше посвідчення, будь ласка.
Где ваши распознавательные знаки?
Ви зараз бандит звичайний зі зброєю.
Кто вы такой? Откуда вы выползли? Я тоже сотрудник милиции.
Вы обязаны предоставить документы.
Где ваши документы?
Документы. Кто вы?
Мусор, где твои документы?
Будь ласка, звертайтеся.
Дайте дорогу президенту! Дай, дайте
Мусор, где твое удостоверение? Закон о милиции ты слышал когда-нибудь, дебил?
Дайте дорогу президенту! Пропустіть президента виконувати свої обов'язки. Ну розблокуйте дорогу. Ну це ж ненормально, що президент не може приїхати. Приїхати.
Ми тут жолудями прийшли посипати. Це ж судом не заборонено.
А кто вам давал право ходить здесь без распознавательных знаков? Кто вам надавал право? Я еще раз спрашиваю. Я знаю прекрасно, что такое дебил.
І ви не маєте права мене
Кто вам такое сказал? На основании чего? Назовите мне закон, который мне запрещает. Назовите закон.
Стаття третя Конституції України. Ви знаєте чи ні, що я І ви повинні
Вы знаете указ сто одиннадцать? Вы знаете указ сто одиннадцать?
За что? Как я могу вас уважать? У вас даже распознавательных знаков нет. Вы не представились, кидались на людей. Вы совершили преступление. За что вас уважать?
Что это?
Дебил! Никак иначе вас просто не назвать. Вы обычный дебил. Вы даже законов не знаете. Обращайтесь, обращайтесь сколько вам
Звертайтеся в Володимирську, там нам дадуть пояснення.
Что это за мурло и что оно здесь находится?
Однак ми не станемо чинити перешкод тим, хто негайно залишить. Шановні громадяни, своїми діями ви порушуєте конституційні права інших людей, які проживають поруч і потерпають від шуму, який ви створюєте.
Підійдіть, ви не співробітник міліції, ви без форми. Да, ви не, ви не співробітник міліції. Чи ви можете показати своє посвідчення?
Нагадуємо, що законом передбачено адміністративну відповідальність за порушення тиші у період двадцяти
Тобто ви, ви, ви відмовляєтесь виконувати закон про міліцію? Ви відмовляєтесь. Я народний депутат Бригинець, представтесь, будь ласка.
серед яких є діти і престарілі особи.
Ви, ви співробітник міліції чи ні?
Ти давав присягу на вірність українському народу, а
Це нормальний
А чому я повинен
не зекам.
хлопець, це нормальний хлопець.
виконувати вас?
Ну, то я б кожен
Ви йдіть до тих, хто в
Ви не
індивідуально.
масках.
визначаєте, ви ніхто.
Їм є що ховати, раз вони обличчя ховають.
Ви ніхто. Ви не людина, а ви не людина.
А ті, що без масок, тих можете не боятися.
Ви не співробітник міліції.
Шановна міліція, попереджаємо вас.
А ви людина, а ви не маєте ніде там.
Ви порушуєте закон. Ми просимо вас зупинитись і не призводити ситуацію до конфлікту.
Проведення вашого мирного зібрання
Шановні працівники міліції, ми вас попереджаємо. Ваші дії можуть призвести до конфлікту. Ми вас просимо розійтися і не провокувати конфлікт. Шановні працівники міліції, ваші дії можуть привести до кровопролиття. Ми вас дуже просимо припинити антизаконні дії і відійти з проїжджої частини.
Попереджаємо, що в разі невиконання судового рішення міліція буде змушена застосовувати заходи впливу, передбачені законом, та спеціальні засоби.
Ми попереджаємо вас про те, що ваші дії суперечать діючому закону і Конституції.
Особи, які чинитимуть опір законним вимогам працівників міліції, будуть затримані та притягнуті до відповідальності, встановленої законом.
І просимо вас зупинити конфлікт.
Ну, поки що.
Милиция будет вынуждена применить.
Шановні громадяни, ваші дії порушують громадський порядок та межують з кримінальним злочином. Вони можуть призвести до тяжких наслідків і кровопролиття.
Хо-хо-хо.
Міліція не хоче, щоб хтось постраждав. Ще є можливість врегулювати ситуацію мирним шляхом.
Міліції час ще скласти зброю з Новим роком.
Пропонуємо вам відмовитися від агресії та заспокоїтись.
Є час покласти палки і йти додому.
Проявіть розсудливість і повагу до закону.
Бо ж потім буде пізно.
Попереджаємо, ведеться відеозапис. Провокатори, підбурювачі, активні правопорушники будуть встановлені, затримані і притягнуті до
Ну так я ж кажу, кладіть палки, хватить, хватить хряка охороняти, кладіть палки, хватить
А?
відповідальності за законом.
страуси охороняти. За наш
Які страуси?
Однак ми не станемо чинити перешкод тим, хто негайно
рахунок, отих, от яких ви охороняєте. Сходите, я вам покажу.
Я нікого не охороняю.
залишить це місце.
Я бачив, <laughs> ну, мене є відео, кого ви охороняли, як ви мені обмежили моє право пересуватись до церкви.
Шановні громадяни,
Хоча навіть в суді, цього,
Я нікого не
своїми діями ви порушуєте
навіть кишеньковий суд цього не
охороняю.
конституційні права інших
забороняв.
Я зачитую рішення суду, я
Я, ми
людей, які
нікого не охороняю.
це запам'ятали і записали.
проживають поруч і потерпають від шуму, який ви
Обов'язково прийдемо по вас, шановний.
А?
створюєте.
Ми обов'язково, кажу, по вас прийдемо.
Нагадуємо, що законом передбачено адміністративну відповідальність за порушення тиші у період з
Та, ви пере, перекреслили, якого вісімдесят сьомого року народження?
А?
З якого це ви вісімдесят сьомого року народження?
двадцяти двох нуль-нуль до восьми нуль-нуль.
В смысле вісімдесят сьомого?
Припиніть шуміти, поважайте права інших людей,
Ну, ми ж вісімдесят сьомого року народження, в березні десь народились, да?
А?
серед яких є діти і престарілі особи.
Ви десь в березні вісімдесят сьомому році народились. Та в футбол
В
Не знаю.
граєте?
іншому випадку міліція буде вимушена вжити законних
В футбол граєте? Ясно.
А?
заходів для припинення правопорушення.
Ну, коротше, ну, одним словом, одним словом, все одно будемо вас всіх знаходити.
А.
Для того, щоб, щоб з'ясовувати, чи ви правильно займаєте свої посади, чи неправильно.
А.
Ні, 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 це не, це не погрози в плані того, що там щось вам будуть.
Шановні громадяни, згідно з рішенням Київського окружного адміністративного суду щодо проведення вашого мирного зібрання в цьому місці та в цей період обмежено шляхом заборони.
Ні, все по закону. І тим, хто, і тим, хто, і тим, хто цим Лещенку кидався під машину, ну, журналістам, хто кидався під машину, казав, що йому ноги переїхали, по тих теж прийдемо.
Це судове рішення підлягає Негайному виконанню. Просимо вас дотримуватися законодавства України, добровільно виконати рішення суду та розійтися.
Та, будемо будем з'ясовувати, чи може, чи може така людина далі працювати, чи може їй вже треба інвалідність оформити.
Проявіть розсудливість і повагу до закону. Попереджаємо, що в разі невиконання судового рішення міліція буде
Може і так.
Все.
змушена застосовувати заходи впливу, передбачені законом, та
Але тільки в рамках закону, тільки в рамках закону будемо діяти.
Ми подивимося, як в рамках закону ви
спеціальні засоби. Особи, які
Будемо в рамках
будете діяти.
чинитимуть опір законним
Ми...
закону діяти. Я ще,
вимогам
Я,
я ще ж...
працівників міліції, будуть
от знаєте, я б це з удовольствием
Я,
затримані та
хочу
я за це...
притягнуті до відповідальності, встановленої законом.
подивитися, хочу подивитися, як буде все в рамках закону.
Буде, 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 просто, просто, просто в дві тисячі п'ятому році, бачите, не, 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 пору, не, не цей, не, нічого не зробили в
Буде? Я вже, я вже дивлюсь на сю...
Шановні громадяни, ваші дії порушують громадський порядок та межують з кримінальним злочином.
рамках закону. От велика глупість, взяли, дозволили Луценку залишити ту саму банду, ті самі злочинні, ті самі злочинні традиції в міліції.
Вони можуть призвести до тяжких наслідків і кровопролиття.
Я з Луценком посварився на цю тему. Я йому казав, проведи, проведи люстрацію, вижени всіх, хто,
Міліція не хоче, щоб хтось постраждав. Ще є можливість врегулювати ситуацію
Та не знімайте мене скільки
хто, хто займався, хто
мирним шляхом.
можна.
займався політичними переслідуваннями.
Пропонуємо вам відмовитися від агресії та заспокоїтись.
Я йому казав, зроби це, в кабінеті його міністра казав.
Проявіть розсудливість і повагу до закону.
Він мені розказував, що ну що ж зробиш, вони вже так заморались, бо вони ж так боролись з злочинністю в дев'яностих роках.
Попереджаємо, ведеться відеозапис.
А я йому казав, що коли тебе змінять, то ще тобі морду наб'ють.
Провокатори, підбурювачі, активні правопорушники будуть встановлені, затримані і притягнуті до відповідальності за законом.
І так і сталося. І так і сталося. Так і сталося. Тому вже цього разу так не буде.
Однак ми не станемо чинити перешкод тим, хто негайно залишить це місце.
А це місце <laughs>
Шановні громадяни, своїми діями ви порушуєте конституційні права інших людей, які проживають поруч і потерпають від шуму, який ви створюєте. Нагадуємо, що законом передбачено адміністративну відповідальність за порушення тиші у період з двадцяти двох нуль нуль до восьми нуль нуль. Припиніть шуміти, поважайте права інших людей, серед яких є діти і престарілі особи. В іншому випадку міліція буде вимушена вжити законних заходів для припинення правопорушення. Шановні громадяни, згідно з рішенням Київського окружного адміністративного суду щодо проведення вашого мирного зібрання в цьому місці та в цей період обмежено шляхом заборони.
київського кишенькового.
Це судове рішення підлягає негайному виконанню. Просимо вас дотримуватися законодавства України, добровільно виконати рішення суду та розійтися. Проявіть розсудливість і повагу до закону. Попереджаємо, що в разі невиконання судового рішення міліція буде змушена застосовувати заходи впливу, передбачені законом, та спеціальні засоби. Особи, які чинитимуть опір законним вимогам працівників міліції, будуть затримані та притягнуті до відповідальності, встановленої законом. Шановні громадяни, ваші дії порушують громадський порядок та межують з кримінальним злочином. Вони можуть призвести до тяжких наслідків і кровопролиття. Міліція не хоче, щоб хтось постраждав. Ще є можливість врегулювати ситуацію мирним шляхом.
Олежка, Олежка, проходи.
Ай, вони знають.